Всім привіт! І ви на каналі Оля та Веселі Ігри. Сьогодні вийшло знов оновлення в Avatar Worden. Мене продюсери дивують. Зараз ми оновимо. Заходимо сюди. Так, далі. 3 помножити на 5. Так, буде в нас 15. Натискаємо на 15. І зараз ми оновимо. Натискаємо оновити. Так. Ми натискаємо грати. І в нас воно <clears throat> загружається. Зараз загрузиться. Ну, чому воно не загружається? Так. О! Нарешті. Так, натискаємо. О, боже мій, як це? О бо. Хто мені це пояснить? Хто мені це скаже? Як? Тут як весь аватар перезагрузився. Давайте подивимось на ось цей наш будинок. Мені якось страшно, що там буде. Що там буде таке? Вони вже. Ой. <clears throat> Так. Ну, якби вони так перший поверх, якби я гадаю, що залишили як і є. Незважаючи на все це, піднімемося на другий поверх. Чи вони просто обкладинку змінили? Дивно, що ж нічого не змінилося. Дивно якось. Цілий будиночок. Пішли подивимося на третій поверх. Моя кімната така, як і була. Щось дивно якось. Але мені дуже сподобалося, що вони зробили, типу, <clears throat> локацію, що, ну, вона ще закрита, але ми дочекаємося. Але на цьому відео закінчили. Всім па-па! До нових зустрічей! Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бувайте!